Всім привіт, з вами Kolorytnyj, і ми продовжуємо проходження гри Far Cry. Це у нас третій стрім. Минулого разу ми зупинилися на початку місії Центр управління, де ми вилізли в вентиляцію, дізналися, що є, що на людях уже проводять ці експерименти по суперсолдатах, і нас чекають, наскільки я розумію, сильніші е, тепер е, вороги, які розумніші, на відміну від приматів, на яких проводили дослідження, і треба шукати, коротше, хорошу зброю. Тому погнали.
Jack, can you hear me? Jack?
Yeah, I'm here. What is it?
Jack, the area's full of Trigens. Looks like they're mutating humans, not just animals. Don't come down here. It's far too dangerous. What's
Doyle, what are you gonna do? You can't just leave her down there to die.
There aren't a whole lot of options, Jack. Hell, she's halfway across the island from you.
Can you lead me to her?
I can give it a shot.
Right then. I'm going in.
І, коротше, з нашою ЦРУшницею щось сталося, тому ми йдемо по неї. Я тобі брехала, я тебе не кохала. Зараз я підсуну цю. Я забув, що в мене нічне бачення є. Я можу по кайфу собі. Так, нам треба покинути центр управління. Коротше, пацанів уже кошмарять там. Віддихай, малий. Поки що нам невідомо, куди йти. Гра замовчує цей факт. Ширнулися. Ну, я думаю, що на низ. Будемо йти з цією пушкою.
Так, не знаю, що я покрутив, але щось покрутив. Щось або мало витягнутися. Ну сюди ходу, походу, немає. Коротше, не знаю, що воно дало, щось мало дати, гра збереглась. Бо туди проходу назад немає. Влізло. Так, тут що? Тут я, походу, був. Та, це звідти я вийшов, тоді сюди. Цей вентиль, думаю, газ якийсь перекрив, куди треба.
You see something? You see that?
Хто це сказав?
Gotcha.
До хіра цих вчених бісових. Давайте переключимося, оце вроді їх сильніше рубає. Так. Не подобається мені це. Тут я не пройду, там пар. Ідемо сюди, напевно, тут треба буде відключити вентиль зараз.
What's going on over there? You want some of this?
Ладно, добре. Мінус.
Мінус. А, вон вентиль, бачу, все. Повзем нагору. Так, дивіться, нам треба на ту сторону. Тут я не пройду, пробуємо ще сюди. Перейшов. Є. Так. Де там мразь? Все, я вийшов. Добре, тут ми мали перекрести, перекрити пар. Ага, одне щось перекрив, але ще треба, значить, по другій вентиляції. Окей. Так, збереження пішло, це добре, це мені подобається.
Йдемо далі.
Did you see something? What was that?
Виродки. Ну, заглянемо сюди. Так, ну ХП у мене критичне, я вам скажу. Наскільки я розумію, далі можна. Далі можна було, походу, сюди вийти. Ух.
What was that? Found him!
Так. Поміг цим тварюкам. І мінуснув. Що ви, пацани? Це якийсь обхід. Так, сюди я приїхав, по, по ідеї. О, патрики пригодяться. Ладно, йдемо прямо.
Did you see something?
Аж, аж.
Get up! Huh? Take this!
По суті, там така дуренда стояла, я на всякий випадок закинув гранату, не знаю, чи це він був живий, чи це експонат.
Did you hear?
Оці солдатики небезпечні, вони ранять зразу.
Come out and fight!
Ну дивіться мені.
You're mine now! Ah!
Ах ти мразь. Як ти сюди попав? Так далеко обходите?
Lost contact! Doyle, these things are huge. What the hell are they?
I've heard some rumors. The mercs call them fat boys.
Keep on guard!
Watch out for them. They're heavily armed.
I kind of figured that part out myself.
Так, тут є спецназ.
Scared, huh?
Мінус. Оцим треба зажимати добротно, хлопці. Хлопці і дівчата. Скажу, цікава така гра. Не думав, що Far Cry щось таке є, типа. Не пам'ятав сюжет. Таке трішки мені нагадує вайбом Half-Life. Іменно по тих тварюках якихось. І коридорній штуці.
Is someone over there?
Ці хрени. Ці хрени, бляха, що лазають по вишкам. Чуєш, де вони топають, але не, не шариш, де вони є. Це вже я топаю, ага. Трошки їхніх броніків розбитих візьму. Так, є хід туди. Я ще заберу цього бронік, в мене не повний бронік.
Та, і ще туди вхід є. Коротше, не знаю, що куди. Ну нам треба, по суті, звідси вибратись. Нам потрібно вибратись і шукати свою ЦРУшницю, цю красотулю. Так, пішло збереження. Так, а що я зробив? Так, хвилинку, бо я чомусь колами ходжу. Є ще тут ухід, йдемо сюди. Може, тут мені щось треба нажати, бляха? Вийдіть з будівлі. Дайте джі пі ес, трекер, що робить. Бо щось тяженько. Так, тут нічого не можу нажати. Значить, йдемо у ці двері. Ага, там закрито. Тут відкрито.
Hello?
Hello.
You want more of this? I got more of this!
We see kitchen.
Eat this! I'm gonna put you down! Stop this!
Ух. Нормально вам там гранатами прикуритися даю.